Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Зараз осінь, осінь, прекрасна пора року, коли дерева мають такий цікавий колір, змінюють, в кого більш жовтіше, в когось ще зелене, в когось таке бордове, можна сказати, становиться, і всі змінюють колір. Всі дерева змінюють свій колір. А з часом листя починає опадати. Вже третя декада листопада, то листя на деяких деревах вже поопадало. Як бачимо, вже й на персику немає листя. Листя без персики, персики без листя. От. Багатьом з нам подобається ця пора, а для деяких це також означає, що потрібно обов'язково прибирати опале листя. І чому потрібно прибирати опале листя, я зараз вам розповім. А ви, будь ласка, пишіть в коментарях, як ви прибираєте опале листя, кому подобається така пора року, як осінь, і чим вона вам подобається. Наведіть свої аргументи в коментарях і ставте вподобайки під відео. Отже, листя. Чому ж потрібно прибирати листя? От декілька причин зараз назву вам. По-перше, це профілактика проти хвороб та грибків. Однією з головних причин прибирання опалого листя є запобігання поширенню хвороб і цвілі. Коли листя залишається на землі, то воно створює чудове середовище для зимівлі. Уражене листя може містити грибкові спори та бактерії, які можуть спричинити багато проблем у саду наступного року. Прибираючи опале листя, ви знижуєте ризик зараження рослин і зберігаєте свій сад здоровим. По-друге, це профілактика проти шкідників. Деякі шкідники та личинки взимку шукають притулок в опалому листі. Якщо не прибирати листя, то можна дати їм чудове місце для зимівлі. Це може спричинити проблеми наступного року. Коли ці шкідники прокинуться, то почнуть шкодити вашим рослинам у саду. Прибравши листя восени, ви відразу знищуєте схованки для цих шкідників. Також, наприклад, якщо листя у вас під цими деревами, там де падає листя, є газонна трава, то опале листя на газон – це велика проблема. Листя перешкоджає потраплянню сонячного світла та повітря на газон, що призводить до пошкодження. Листя також може утримувати вологу, створюючи ідеальні умови для цвілі та гнилі. Очищаючи листя, ви підтримуєте газон здоровим і готовим до весняного оновлення.
Ну і, звичайно, це ж естетичний вигляд саду. Буде в саду дуже гарно, коли ви проявите турботу до нього та свою увагу надасте, і все буде чистенько, гарненько у вашому саду. І ви будете насолоджуватися красивим осіннім пейзажем. Звичайно ж, тоді після прибирання, куди ж дівати це листя? Найкраще його утилізувати. Ні в якому разі не спалюйте його, це дуже шкідливо, тому що все те, що збиралося на листі ціле літо і осінь, воно потім буде, ми будемо вдихати цей дим. Це для екології дуже-дуже погано, так що ні в якому разі не спалюйте листя. Бережіть природу і бережіть одне одного. Найкраще це взяти листя і його скомпостувати. Що ми також робимо кожного року. Переваги компостування зараз я вам також приведу. І так, компост з опалого листя. Що з собою являєш компост? Ну, компост дуже гарний, тому що листя містить і кальцій, і азот, і калій, безліч мікроелементів, і таке натуральне добриво стане в пригоді вам потім на присадибній ділянці. Так що робити компост листя — це дуже ефективно. Ну, от такі переваги, наприклад, листового компосту. Це доступність сировини, тому що листя є в кожного на присадибній ділянці, і можна його робити кожного року, цей компост. Також це економічно. Витрати на придбання добрив це б'ють по карману, а листя це ж дешево, нічого з цим затрати ніякі не потрібні. Також немає такого неприємного запаху з цього компоста із листя, як від гною. Поживний цей компост, правильно приготовлений, підвищує родючість ґрунту і покращує його структуру без внесення добрив. Також це дуже екологічно, листя повністю органічний матеріал, тому компост з них безпечний для тварин, рослин, а також людини. І ґрунтова мікрофлора. Внесення листового компосту сприяє розвитку корисних ґрунтових мікроорганізмів. Також збільшення кількості дощових черв'яків. Чим більше в ґрунті органіки, тим більш приваблива вона для дощових черв'яків. В процесі їх життєдіяльності виділяється не менш корисний для ґрунту гумус. Ну і це легке природне підкислення ґрунту. Злегка кислий ґрунт підходить для багатьох садових рослин. Отакі переваги компосту з листя. У нас є такі невеличке місце, де ми зберігаємо тут листя, сюди зносимо Зазвичай це ми 3 роки зносимо. Воно тут перегниває. На четвертий рік у нас буде гарне таке удобрення для нашої присадибної ділянки. В цьому році це 24-й. Ми зараз заносимо, це вже третій рік. В 25-му сюди не будемо складати листя, буде окремо вже йти. А в 26-му це все буде на присадибній ділянці. Отже, за 3 роки воно тут гарно перегниє і буде таке гарне, природнє, екологічне і дешеве добриво для присадибної ділянки. Так що отак також переробляємо листя, отак його діваємо. Не спалюємо ні в якому разі. Ну, можна, звичайно, вивозити на якісь сміттєзвалище, але краще робити отакі, компостувати його. Пишіть в коментарях, чи робите ви компост із листя. Ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.